Друзі, вітаю! Хочу показати вам відео Андрія, позивний Хохол.
Видно, цю картинку ми бачимо
Це наш земляк з Білої Церкви. Послухайте.
в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама. Десь за 20 кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене,
Дуже слушне питання. Він каже, як ви думаєте, чим це все закінчиться? А тим же ж самим. Тому ворог під містом за 20 кілометрів, вже йдуть обстріли, йде наступ, а вони клумби саджають. Да, можна радіти, що українці молодці, війна, вони клумби саджають. Так окопи потрібно рити. І до цього хочу додати, що на сьогоднішній день не виділили кошти, які обіцяла Київська, я не знаю чому, міська рада на оборону Чернігова і Чернігівщини. Там була домовленість, що вони виділяють кошти на оборонні споруди. Вони їх не виділили. Чомусь. Розумієте, да? Тут на клумби, тут на деревця, тут на асфальт, а на оборонні споруди не дають. Чому питання? Ну от, думайте, друзі. Дякую.